Ну а зараз, друзі, я готова долучити до ефіру нашу гостю Олександра Кондратюк, пресофіцерка підрозділу «Фенікс», вже з нами на зв'язку. Пані Олександро, рада вітати. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Дорогі друзі, я вже вам неодноразово говорила, що я та моя колега Альбіна Підгірняк, ми збираємо кошти на Nissan navara для підрозділу «Фенікс», який діє у складі бригади «Помста» Державної прикордонної служби, 590 тисяч гривень. От ми зараз показуємо цей QR-код, і зараз ми показуємо ось цю чарівну прекрасну дівчину, яка є представником цього підрозділу і для якого ми безпосередньо збираємо ці кошти на автівку. Пані Олександро, чи можете ви, будь ласка, нам розказати, навіщо взагалі на фронті авто, щоб наші глядачі розуміли, ну і, звісно, щоб вони також долучалися до збору і донатили?
Ну, взагалі, я думаю, що ні для кого не секрет, що авто на сьогоднішній день є одним з найбільш витратних матеріалів на війні, адже завдяки автотранспорту ми здійснюємо завоз, вивоз пілотів з позиції, доставляємо логістику, а саме провізію, підвоз БК, дронів тощо. І ворог постійно полює насправді за автотранспортом, адже таким чином намагається нашкодити нам у виконанні наших бойових дій. І тому завжди актуально, я думаю, не лише для нашого підрозділу, автотранспорти.
Ну, звісно, я впевнена, що вже мало би бути зрозуміло кожному українцю, для чого машина на фронті, тим паче, що вони зараз стають таким розхідним, на жаль, матеріалом через те, що російські безпілотники їх атакують. Друзі, ще раз закликаю, цей QR-код буде висіти впродовж всієї нашої розмови, тому донатьте. І нагадую, що за донат у розмірі 200 гривень ми розігруємо iPhone 16. Можливо, хтось про нього мріє, у вас є можливість стати учасником розіграшу, можливо, виграти його. Донатити 200 гривень – це один шанс на перемогу. 400 гривень – два шанси, 603 і так далі. А, пані Олександро, а розкажіть нам загалом, яка ситуація на вашому відтинку фронту, наскільки інтенсивні бої? Ну і давайте ми спробуємо якось наших глядачів наблизити до тієї ситуації, яка там, щоб вони також це зрозуміли.
Ми з вами говоримо про Краматорський напрямок. Ситуація залишається динамічною, але контрольованою. Ворог вже давно застосовує таку свою відому тактику, як кошмарить, так скажемо, місцевих жителів, завдаючи постійних авіаударів по населенню. Зараз почали дуже часто використовувати удари дронами FPV. Найбільше страждають такі населені пункти, як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Всім відомо, що славнозвісний літній контрнаступ провалився, і ворог намагається хоч якось показати свою міць, так звану, і використовує залишки зеленки, і поки дощі не розмили ґрунт для того, аби закріпитися на першій лінії. Але наші пілоти кожного дня активно продовжують йому перешкоджати, знищуючи як і особовий склад, так і різну техніку, і броньовану, і легкову, і мототехніку, і вражаючи все, що, в принципі, рухається з їхньої сторони в нашу.
Угу. Ну, ваш ж підрозділ, він діє безпосередньо і б'є окупантів безпілотними авіаційними комплексами, так?
Так, ми працюємо з різними видами БПЛА, такими як дрони FPV, дрони на оптоволокні, важкі бомбери, мавіки, розвідувальні крила. От, так, працюємо на різних типах дронів.
А чи можете ви, будь ласка, розказати про одне з останніх таких успішних уражень? Чим можете похвалитися, поділитися?
Ну, взагалі, нас завжди пілоти так активно полюють на такі жирні цілі. З останнього, і що останнім часом дуже активно, це реактивні системи залпового вогню «Град». От ми постійно публікуємо ці матеріали в нас на соцмережах. А останніми днями, особливо там вчора-сьогодні, дуже активно за допомогою одного дрона FPV ми знищуємо автівку і в ній по 5-6 окупантів. Це прям такий хід останніх двох днів.
Друзі, ще раз нагадую вам про збір ось для таких тендітних, красивих дівчат та хлопців, які боронять нас з вами. Тому давайте ми їх підтримаємо, допоможемо, скажемо дякую. Звісно, подякуємо за те, що вони роблять надважку справу, але при тому, бачите, наскільки це успішно відбувається, коли росіяни навіть скаржаться на те, що наші безпілотники їх дуже лякають. Тому донатьте. QR-код ви бачите зараз на екрані, переходьте за ним, і будь-яка сума, вона є важливою. Я бачила у вашому телеграм-каналі, що було одне успішне таке взяття в полон російського окупанта. Чи можете ви детальніше про це розказати? Ну, а ми також покажемо нашим глядачам, як це відбувалося.
Ситуація мала місце декілька днів тому на Лиманському напрямку. Екіпаж важкого бомбера «Вампір» повертався з чергового завдання і виявив рух у кущах. Зв'язався з суміжниками, аби уточнити, чи це, можливо, не наші військовослужбовці. Ті повідомили, що це не наші військовослужбовці. І керівництвом структурного підрозділу «Фенікс» було прийнято рішення, аби розвідка на Мавіку вилетіла і все ж таки проконтролювала це питання. В ході розвідки було виявлено, що це піхотинець армії РФ. Наші пілоти скинули йому пляшку з запискою, де було запропоновано здатися у полон і слідувати за дроном. Військовослужбовець армії РФ погодився, слідував за дроном. Коли він підійшов вже ближче до позиції наших хлопців, ті вийшли, перевірили, чи в нього немає з собою зброї, та затримали. Згодом даного піхотинця було передано для фільтрації відповідним органам, і тепер він поповнює обмінний фонд.
А що от він говорить? От, можливо, спілкувалися ваші хлопці, чому він на війну прийшов? От якщо на початку вони ж розповідали, що там на навчання їздили, то зараз що кажуть?
Зараз вони всі переслідують такі більш матеріальні цінності, адже там їм обіцяють золоті гори, мільйонні виплати.
Угу.
От, доєднався, бо хотів заробити коштів, але, за його словами, коли приїхав і побачив ту ситуацію, яка відбувається, не хотів вмирати і вирішив полями дійти до нас і здатися в полон, адже в їхньому випадку їм не дозволяють відмовлятися від виконання бойових завдань.
Угу. Пані Олександро, а зараз ми розуміємо, що ситуація наближається до осінніх зимових холодів, вітрів, снігів, дощів і так далі. Якось погодні умови впливають на роботу операторів БПЛА?
Так, на жаль, ми завжди залежні не лише від зміни тактики дій ворога, але й від погодних умов. Впливають і сильні пориви вітру, і дощ, і морози. Але, слава Богу, наші пілоти є професіоналами своєї справи, і ми постійно адаптуємося до різних і погодних умов, і тактик дій ворога. Маємо в запасі свої лайфхаки, які, на жаль, не можемо говорити на широку аудиторію, але ми готові до похолодань і надалі будемо якісно і ефективно виконувати бойові завдання.
Угу. В мене точно немає в цьому сумнівів, тому обов'язково я також долучуся до цього збору. Я вже неодноразово долучилася, але й сьогодні, навіть після нашої з вами розмови, задоначу. Тому, друзі, робіть те саме, донатьте, переходьте за цим посиланням, зможете швидко там задонатити будь-яку суму, яка для вас є підйомною. Ну і, звісно, хто робить донат у 200 гривень, ви, нагадую, берете участь у розіграші айфона. Давайте поговоримо ще про наших ворогів. Зрозуміло, що вони також, знаєте, якось використовують нові технології, навчаються чомусь. От чи змінюється нині їхня тактика на полі бою, ведення боїв? Чи можна сказати, що вона вже зовсім не така, як була взагалі на початку війни? На чому в них основний акцент?
Звичайно, ворог постійно удосконалюється, і наша головна задача робити це або ж в такому темпі, як і він, а взагалі краще в 2 рази швидше, аби випереджати. Ну, на сьогоднішній день вони ще використовують прикриття зеленки і невеличкими групами там від 2 до 10 чоловік доставляють піхоту на передній край. Подекуди трапляється нам бронетехніка, якою вони хочуть закріпитися, на жаль, на тій території, яку вони захопили. От, але таких яскравих змін в їхній тактиці ми очікуємо десь на кінець жовтня, початок листопада з настанням холодів. Адже тоді ми всі будемо вимушені адаптуватися до цього.
А які будуть саме зміни? Тобто вони будуть знову використовувати більше важкої техніки чи як?
Ми думаємо, що так, адже через дощі будуть розсуви ґрунту, і в пішому порядку чи там на мототехніки, як вони зараз використовують, буде добиратись набагато важче, а завдяки броньованій техніці це буде здійснювати їм легше. Ну, а ми вже готові і чекаємо на яскраву просмажку.
Ми теж на це чекаємо, будемо спостерігати за цими відео в ваших соцмережах. А якщо говорити зараз про окупантів, то вони як? Більше на самокатах, на мотоциклах, на чому їздять?
Зараз ще такі останні теплі дні, то вони, як і все літо, використовують мототехніку, квадроцикли. Подеколи нам трапляється такий, як трофей, це електросамокати. От останніми днями через там було декілька таких дощових днів, використовували активно легковий транспорт і вантажівки.
Пані Олександро, давайте ще про ваш підрозділ, легендарний підрозділ «Фенікс». Чи можете ви нам розповісти, коли він утворився, чому саме така назва? Ну і загалом ось якісь, можливо, цікаві подробиці, про що наші глядачі не знали раніше.
Наш підрозділ є досить молодим, але з дуже такою глибокою історією. В тому вигляді, який він є відомий зараз усім, ми утворилися на початку 2025 року. Взагалі, витоки нашого підрозділу такі є саме у піхотному підрозділі в структурі Луганського прикордонного загону. Наші піхотинці, які обороняли Бахмут, взялися за напрямок БПЛА, спробували і зрозуміли, що за цим буде хід подій, і почали вдосконалюватися, збільшувати кількість спеціалістів. І таким чином на кінець 2024 року створився «Рубак». Це був єдиний підрозділ в системі Держприкордонслужби, який працював безпосередньо лише з дронами. Згодом, завдяки тому, що протягом 2024 року ми показали ефективну роботу, нас було долучено до проєкту президента України «Лінія дронів», і вже влітку цього року ми увійшли до угрупування сил безпілотних систем.
А назва наша в якійсь мірі є символічною, адже ми постійно оновлюємося, відроджуємося, удосконалюємося. Наші серця гарячі до того, аби нарешті наближити мир на сході українського сонця.
А як долучитися до вашого підрозділу? Можливо, от хтось послухав і зрозумів, що хоче саме до вас.
Варіантів взагалі безліч, так як я говорила раніше, у нас є соцмережі, такі як Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Telegram, де завжди можна з нами зв'язатися, і ми надамо контакти рекрутерів. Також у нас є сайт, де можна безпосередньо в режимі онлайн заповнити анкету. Окрім того, в таких додатках, як Дія, Резерв Плюс, Армія Плюс можна подати анкету, і LobbyX, дуже такий зручний додаток працевлаштування.
Друзі, ще раз нагадую, що для підрозділу «Фенікс» ми збираємо кошти на авто «Nissan navara», тому також потребуємо вашої підтримки, допомоги, ваших донатів. А це пані Олександра, яка є пресофіцеркою цього підрозділу. Ми почули найключовіше про ситуацію на фронті, про сам підрозділ, як він утворився, можливості вам долучитися, якщо, можливо, хтось зацікавився. Ну і, звісно, давайте подякуємо нашій гості і нашим воїнам, які бережуть життя нас з вами і, звісно, нашої України. Пані Олександро, щиро дякую вам. Передавайте вітання побратимам, посестрам. Ну і загалом бережіть себе і до зустрічі. Нагадаю, що Олександра Кондратюк, пресофіцерка підрозділу «Фенікс», була з нами на зв'язку. Друзі, донатьте, ще раз вам наголошую на цьому, закликаю. Не будьте байдужими, бо це справді дуже важливо, коли кожен з нас залучений максимально до захисту нашої країни, навіть нашими донатами, тому що ці машини, вони потрібні, ми почули для чого, і відповідно для того, аби виконувати завдання на передовій, потрібно так само пересуватися, підвозити БК, підвозити ті безпілотники чи евакуювати поранених. Тому долучайтеся і ви, або ж скануйте QR-код, робіть копіювання посилання і його можете потім оприлюднити в своїх соціальних мережах, щоб долучилися ваші друзі та знайомі. І нагадую, що також розігруємо ми iPhone 16 за донат у розмірі 200 гривень. 200 гривень – це один шанс на перемогу. Тому долучайтеся.